В більшості світів люди – це наймолодша з поширених рас. Вони пізно вийшли на світову сцену і живуть набагато менше, ніж дворфи, ельфи і дракони. У людей немає поняття типова зовнішність. Зріст середнього представника може становити від ста п'ятдесяти до ста дев'яноста сантиметрів, а вага від п'ятдесяти п'яти до ста десяти кілограмів. Люди досягають повноліття орієнтовно в двадцять років і рідко доживають до свого першого століття. Їхній розмір середній, вони не мають темного зору і бачать в темноті погано. Розмовляють люди спільною та ще однією мовою за власним вибором. Зазвичай вони вивчають мови інших народів, з якими мають справу, включаючи рідкісні діалекти. Вони люблять прикрашати свої промови словами і висловами, запозиченими з інших мов, оркськими лайками, ельфійськими музичними висловами, військовими наказами дворфів і тому подібне. А їхня швидкість ходьби становить тридцять футів. В Player's Handbook представлено два варіанти расових рис людей. Перші мають бонус плюс один до усіх здібностей і більше нічого. Другі мають бонус плюс один до двох здібностей за власним вибором, досвід в одній навичці та безкоштовне уміння feat на вибір.